Було у неї п'ятеро вже вас. Купляла та гостинчик вам за гривенник. Топила піч і поралась гаразд. Ходила вона в церкву, як годиться. Рядущики сушила на тину. Була така хороша молодиця і мала мрію гарну і чудну. У ті роки страшні аж волохаті, коли в степах там хто не воював, вона хотіла, щоб у неї в хаті на небі, на стелі небо хтось намалював. Уранці вона не чула зроду про розстрелі. Вона ходила в степ на буряки, а от щоб не сволока на стелі, лиш небо, небо і зірки. Уранці встанеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати? Навколо ж сіячі і орачі. Уваживши ту мрію дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: "Перестань, бо вижену. У тебе небо, каже, як сіряк". Якийсь художник у роки голодні малювати небо взявся за харчі. У нього пензлі були боговгодні. Став на ослін, відсунув рогачі. У нього хмари зміями звивались. Уже почав і сонце малювать. Вона сказала: "Ні, не зможете. Злізайте". Каже, небо не таке. Вона тім небом у тій хаті марила. Вона була така вже молода, та якось так, то не знайшлося маляра, все якось так, то горе, то біда.
І вицвітали.
І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.